Минулого разу ми почали розглядати альтернативні інвестиції з поняття private equity. А зараз продовжимо говорити про інвестиції в нерухомість і біржові товари. Нерухомість є популярним об'єктом для інвестування. Комерційна нерухомість – це нерухомість, що генерує дохід. Це може бути земельні ділянки, офісні будівлі, багатоквартирні житлові будинки, торгові чи логістичні центри, промислова нерухомість, готелі тощо. Вкладати в нерухомість можна через обмежені партнерства з нерухомості, що є аналогом фондів прямих інвестицій у формі обмежених партнерств. Партнери з обмеженою відповідальністю вкладають капітал, а з повною відповідальністю шукають, власне, придбавають та управляють об'єктами нерухомості. Часто партнерами з повною відповідальністю виступають будівельні компанії, які залучають капітал під власні проекти. Такі фірми ще називають девелоперами, бо вони розробляють проект, починаючи від викупу земельної ділянки, ліцензування, проєктування споруд, закінчуючи продажем готових об'єктів під ключ з відповідною інфраструктурою. Фонди прямих інвестицій у нерухомість вкладають у сотні об'єктів нерухомості та можуть розглядатись як портфельні інвестори. Це дозволяє їм диверсифікувати ризики та підвищити ліквідність, оскільки їм легше виходити з окремих об'єктів, коли інвестори потребують повернення коштів. Якщо фонд прямих інвестицій торгується на біржі, він називається інвестиційним трастом з нерухомості або англійською REIT. Такі фонди є настільки ж ліквідними, як і акції. Іншим об'єктом інвестування є біржові товари, які торгуються на товарних біржах. Ними можуть бути золото, мідь, нафта, зерно, цукор тощо. На біржах їх можна безпосередньо придбавати, але фізична доставка та зберігання можуть бути не зовсім зручними. Іншим способом інвестування у біржові товари є придбання акцій компанії з відповідної галузі. Наприклад, якщо ви вирішили інвестувати у нафту, то можна придбати акції нафтових компаній, оскільки зазвичай їх акції коливаються зі зміною ціни на нафту. Але ця залежність може бути не такою прямою, отже, виникає ризик невідповідності. Третім способом є придбання деривативів на біржові товари без фізичної поставки. Це зручно для того, щоб не турбуватись про доставку та зберігання. Товарні ф'ючерси та деякі опціони торгуються на біржах, отже, вони є дуже ліквідними інструментами. Взагалі, до 94% інвесторів вкладають в альтернативні інвестиції, але у кожній окремій їх клас вкладають значно менше, ніж в акції та облігації.
У портфелях інвесторів вони мають на порядок меншу вагу, ніж традиційні класи активів. Private equity та прямі інвестиції у нерухомість займають у портфелях по 5%, і з ними працюють дві третини інвесторів. Менш популярними є REIT або фонди вкладання в нерухомість і біржові товари. Їхня вага у портфелях біля 1%, а вкладають в них лише 20-30% інвесторів. У цій лекції ми говорили про інвестиції в нерухомість, біржові товари, і у цьому модулі мова йшла про похідні фінансові інструменти, деривативи і альтернативні інвестиції.